Віка привезла троянду, ту, що Ліля подарувала їм на річницю Артему і Віки. Я, може, там, як знайду, то вставлю кусочок, який гарна дуже. І тут три кущики. І зараз треба їх розсадити. Віка говорила, що пропала. А потім каже, бабуля, пішли листочки. Ну, ось тут оцю я лишу собі, буду її реанімувати, а ці посажу в один горшок, так як вона хоче їм. І я вже підготувала землю. Це в мене тут земля. Ну, як звичайно, тут частина з городу, потім листовий торф, перегній такий, трішки перегною, пісок. І зараз буду садити. Вона захотіла в легенький горшок, тому я пішла в гараж, взяла отакий. І в мене є ось така пенопласт такий, не шарики, ну так я нарізала тут дуже маленькі шарики на, на низ, як дренаж покладу. От, і зараз я вийму прямо сюди, подивимось. Ліля говорила, тут навіть немає того нічого дренажного. Ліля говорила, що треба було зразу пересадити. Ну, їй захотілося, щоб вона поквітла, тому пересажу я зараз її тут. Не знаю, мене чуть чи ні, бо у нас малявочка спить. Так. Довгенько, видно, росло. Тут ось корінці треба висвободити. Так. Ну і буду я садити, да, корінці хороші. Ось один покажу, витрушу все. От воно все тут торфяне. Ну і якісь там мікроелементи, звичайно, є. Ось такі корінці тут. Ну і буду, я говорю Віки, хай воно тут росте, поки вже листочки добре підуть. Раз корінці живі. Ось так. Витрушу. Так, на низ оцей торф я не викидаю. Я прям на низ, щоб легенька була земля.
Ну, Віка хоче два кущики разом, хай будуть разом. Ну, їм буде трішки тіснувато. Так, оце можна обрізати, зараз ножниці візьму, бо дуже, дуже корінці здорові. Так, ага, сюди можна. Так. Ага, так посадимо, щоб біленьке оце вже землею не заповнювалось. Подивлюся, що тут і тут трішки можна підстригти. Оновлюємо корінці. Корінці живі і гарні. Так. Ну, хочуть, хай буде так. Трішки притрамбую. Угу. Так, а я води принесла? Принесла. Я розводила марганець. Зараз. Так. Вже рукою погано, а ложечкою. Я не знаю, чи мене там чуть. Думаю, чуть. Бо малявочка спить. Ранковий сон. Тато заколихав. Тому у нас така тиша. Так. Оце дуже тоненька, зараз обріжу ще. Так. О. Хай вона дає росточки. Мені здається, вона трішки присохша. Тут все добре. Все добре. Я зараз пролью. Так, перчатку по дорозі зняла. Ага. Водичка з марганцем. Убиваємо всі мікроби. Багато не треба, бо земля волога в мене тут. Так, тепер витираю гарненько.
І хочу поставити так, не знаю де. <clears throat> Ой, щоб бачити, як вона тут дає мені росточки. Ну, оце так посадила. І зараз іще один кущик посажу. Не можу навіть откашляти. Тихенько. Так, поставлю, піду. Куди поставити, не знаю, подумаю. І цей посадила. Тут теж листочки живі ось. Я в такий горшочок посадила. Ну, побачимо, мені треба з цього ще розвести потім і лілії. Так, все. Поставила тут на вікно, там, де в мене розсада. Зараз і цей туди поставлю, ось так. Ну, будемо спостерігати, що з цього вийде. Ну, корінь там хороший, тут зовсім великий, я витрусила повністю торф і посадила. Ну, вже як листочки підуть хороші, Віка забере свій, ну, а цей буде тут рости. Ну, ось тут у мене город такий на підвіконні. Тут поставила це для Віки і Тьоми, а це тут розведу. Так, оце бачу, ось треба зрізати буде теж. Ось якесь темненьке. Зараз зріжу. Ну і все, я, мабуть, зараз іще перекисю е, розчин один до п'яти побризкаю, бо Віка каже, здається, мені чогось листочки пропадають. Ну, не знаю ось. А корінці живі, подивимося. Тут у мене, бачите, який город росте. Ось цей розмаринчик такий корінь пустив, уже сьогодні можна посадити. Ну, я його і посадила. Чого довго тягнути, думаю, хай росте. Мабуть, лишу собі оцей, а то пороздаю. Одного вистачить з головою. І я тут закриваю батареї ось, бо ну, дуже жарко їм, щоб було так нормально. Ну, звичайно, тепер е, моїх звірів важко буде годувати через вікно, прийдеться виходити <laughs> на вулицю. Але то не страшне. Ну, ось такий розмаринчик гарний. Треба йти, мабуть, уже позаносити. Чи хай там ростуть потихеньку, бо нема куди. <laughs> Чого це вона мохната? Це штани такі.
Она мохнатая.
<laughs> Каже Віка, подивись, яка в нас попка. Ага. А, точно мохната.
Збираємося гулять. Ідем гулять? Святік, ку-ку. Гулять ідем?
Вон кто хочет гулять.
Я її тільки забрала. Вона гуляла, а пішла на пильонку попісяла. Свінтус. Отак.
Охота началась.
Да. Ой, щось у нас усі батарейки посідали, Вікуля, і на етій, на гусениці, і на слонику.
Угу. Вы по очереди носки жуете?
Папа там. Ага. Ой. Все, забрала. Забрала. А я ж у неї хочу забрати. От дивись, що робить. Так, тільки до квіточки не лізь. Со...
Мухтаров. Ай-яй-яй-яй-яй.
Сонечку, мама, не фамільничай.
Ай-яй-яй-яй-яй.
А диви, як він понімає.
Нельзя. Нельзя. М-м-м-м. Нельзя. Не.
А,
Ай-яй-яй-яй-яй. Нельзя. Нельзя. Нельзя.
а бабуля ж може.
Ай-яй-яй-яй-яй. Мухтаров. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Нельзя. Нельзя. Нельзя.
І куди? Мама ругала? Святіка мама ругала? Сонечко, сонечко. Святік, Свят, пішли одягатися. Ой, яка тебе сила. Боже мій, що це буде?
Мухтаров, он ФЕНДИ хочет с тобой поиграться. Носок дает тебе.
Ага. <laughs> Ти б бачила, вчора тут земля вокруг була.
Я под ногтями видела.
А, ну да.
Свят, сейчас перевернешь. Ай-яй-яй-яй-яй.
Святославчик.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ты шо? Нельзя. Нельзя.
Що він сміється? Ні?
Будет ай-яй-яй-яй-яй.
Дивиться?
Ай-яй-яй будет.
Ага. О, давай сюди. О, це, це буде краще. І куди? Ага, давай гардінку потиліпаємо трішки. Да? Пішли одягатися, підемо на вулицю.
ФЕНДИ ждет игрушку. Кидай игрушку ей.
Ну, а що, як він не кидає, що робить? А вона ж принесла?
Кажи, я ж не тобі давала, я давала Святіку, да, ФЕНДІ?
Охранять. Пойду одежду возьму.
Ага, давай. Ой, зараз будемо йти на вулицю. Трішки погуляємо. Годинку, бо щось так погода пасмурна, а так тепло, ну, по градусах. О, полізли, полізли, полізли далі. Ага. Оце так. Пішов. Угу. Ага. Отак, по-шустрому. О, це він кидає їй. Ну, може і в рот взяти. Оце і таке буває в нас. Ага. О, а це кида, кида. Каже, йди бери. Все, застряли, застряли. Беру, беру тебе.